І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я знімаю відео, так, і воно буде саме на тему сервера Reallyworld. Так що приятного аппетита, просмотра, да, і просто дивіться, насолоджуйтесь відео, так. Вирішив я зняти на українській мові, от, так що, ну, просто, просто дивіться, просто дивіться. І так, для початку, я думаю, треба зайти на якийсь гриф. Ну, конечно же, мій любимий 17-й, погнали. Вот, мій 17-й гриф, вот, тут я живу, вот такий в мене нік, кстати. Головне, щоб мене не гріферити, ну і не взламувати, прошу вас, будь ласка. Ну ладно. І так, що в нас тут є? Ну, наприклад, тут всякі у нас ресурсики в мене такі є всякі, і ніфіга собі, баланс такий нічогенький. Так що ми зайдемо в АГ і подивимося, що в нас там. Ага, а тут в нас, значить, теж є всякі. Да ти що, ви подивіться просто. Незерітовий слиток. Конечно, да. Це 100% шалкер без обмана за 50 тисяч. Конечно. А я в таке не повірю, в такі циганські фокуси, но подивіться на це, тут зельки, йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Ну добре, тут багато зельок, діамантовий меч є. Алмази, да. Ну, в принципі, ціни нормальні, как би. А оце, ви самі бачите, це обман. Бо в мене стоїть українська мова тут. І от тут такі. Оце, що написано, це неправильно. Так що я не знаю. За 30 тисяч тотем. Його мінімально можна за 100 продавати. Йо-майо, йо-майо, що тут робиться просто, друзі мої. Можна купити алмазні вещи якісь. Алмази. Ender Chest. Ні, Ender Chest мені не треба. Знаєте, що би я купив? Напевно, піде меч. Острота 2. Острота 2, незламність. Коротше, я думаю, оцей меч був би офігенним варіантом просто для мене. Ну і всякі зельки подокупляти. Чого би і ні. Чого би і ні. Просто понакупляю зельок. І пішли ми, звісно, на спаун. І от ми перемістились на спаун плавненько і скидаємо сюди вещи, які я куплю потрошки. Да. І тут кейс джамшута, да ти що? Нічого собі, кейс джамшута є. Ну, для цього треба виконувати там всякі оці штучки, калітки. Якщо вам це сподобається, може, я буду це проходити, как би. Якщо да. А поки що ми переміщаємося на добування блоків. І ніфіга собі. Да ти що? Чувак, що ти робиш, как би? Спасибо за ресурси. Спасибо. Нічого собі.
І так, перемістились плавно додому і поскладаємо наші ресурси. Мені челік скинув ресурси, я такий радий, так що капець, просто, просто капець. Просто капець, просто капець. Так що поставимо на переплавку ці. Ого! Йой-йой-йой-йой-йой, скільки тут, конечно, желіза в нас. Да, ти що, це циганські фокуси, как би. Добре. Візьмемо желізний топорик. І, напевно, підемо на РТП. Ми перемістилися на РТП і... Де я оказався вообще? Йо-майо. Ну і що, друзі, я тільки що телепортувався на РТП, і якась фігня просто зробилась. Я заспавнився і впав з висоти. І таке буває, как би, не треба розчаровуватись. Зараз зроблю ще от, как би, топорик. Зробимо топорик і перемістимось далі. Вроді би нормально телепортувався і погнали добувати якісь дерева чи що, ну не знаю. Погнали. Може, це буде трошки нудно. А, приват! Приват, запривачено. Ага. Ясно, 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 ясно. Я надіюсь, це. А, і тут приват. Ну, офігенно просто. І тут приват. Це що за циганські фокуси такі? Я не понимаю, я не понимаю, що це таке. Просто скрізь приват, скрізь приват. Ви подивіться на ці. На оце вообще. Опа, паростки тут всякі. Йой-йой-йой-йой. Ладно, треба шукати якийсь ліс, бо я ніфіга, походу, не назбираю. О, тут не запривачено, кстати. Треба подобувати трошки дерева, тому що дерево треба. Любе, вообще, абсолютно дерево. Не знаю, може, я його буду перепродавати. Ну, продавати, точніше, так. Так що, от, добуваємо всякі реси. Да. Вот. Наламаємо дерево. І как би, да, зараз я наламаю дерево, і ми продовжимо далі.
Much, much, much later.
І, коротше, друзі, я тут трошки от добув дерева. От. Ну, нормально, в принципі, можна його продати на АГ. А це що за такі дома? Йо-моє! Унус моментус попровітус. Це що таке є? Це що таке вообще? Йо-моє, ну ладно. Звісно, можна би було отут. Тут якийсь приват є. Кривий приват, я би міг отут, в принципі, загріферити отут.
Але ні, але ні. На жаль, ні. Ех, ладно. Вертаємося додому, складаємо вещи і, в принципі, не знаю, що далі. Подумаємо. Ах, да, забув. Продамо, напевно, наші речі, які ми назбирали. АГ, sell. Можна, в принципі, по 12 тисяч, чого би і ні. Продамо колоду за 12 тисяч. Думаю, це офігенна ціна. Ну і не знаю, погнали, напевно, в шахту чи що. Навіть не знаю. Чекайте. А, ну конечно, да. У мене була броня своя, і я її офігенно промахав. Да, ладно. Зараз скрафчу кірку і погнали. Ага, почекайте, зараз ще скрафтимо сет, желізний сет і поставимо його, так сказати, в ender chest, щоб я не забув, то що. Круто! Круто! Тепер в мене є дофіга шлімаків желізних. Оце я, звісно, і баран. Ну ладно. Ладно, друзяки, не походу. Мені трошки не везе. <laughs> Ну ладно, але зато подивіться, скільки шлемаків, uno momentos поправітос, так що будемо збирати повний сет, как би. Так, мені хтось дуельки. Хтось хоче на дуельках зі мною пограти, но я знаю, що я промахаюсь. А, якщо ще це якийсь читер, то це буде не дуже круто, я ще й впав. Ну давай, давай, давай! Я як завжди програв. Я так і знав. Так що не будемо розстраюватись і погнали на RTP Default. І, напевно, будемо копатись, тільки я ще не взяв ці смолоскипи, так сказати, не взяв. Почекати одну секунду. І погнали копатись вниз. Копаємося вниз. Перше правило Майнкрафта — не копатись під себе, я його вже порушив. Плюс вже скрафтив 5 шлемаків, не знаю на що. Промахав желізний сет, ну і ладно. Как би не треба розчаровуватись, буває в житті розочарування, да. Вот, ми знайшли вже вугілля вот таке прекрасне, наше прекрасніше вугілля, вот. Вот воно. Зараз ми його добудемо.
Давно вже у нас відео не було, как би. Треба знімати. Такого формату, може, комусь сподобається. Якщо сподобається, то круто. Якщо ні, то, ну, не знаю. Ну ладно, ми добуваємо вугілля. Копаємося в шахті. Вдруг до нас зараз адміни там телепортуються, не знаю. Ну, я так не думаю. Можемо ще потім зайти на 26-й гриф, там, де грає Домір зараз. Ну, проходить виживання, то коротше. Виживання, новий сезон. Ну, не знаю, подивимося, правда. Ладно, хватить добувати то вугілля. Думаю, що щось я знайду краще, ніж вугілля. Треба спускатись вниз. Вдруг я наткнусь на щось прикольне, так що от. Опа, от і перша добича. Подивіться, подивіться, це желізо, це желізо. Нарешті я його добуваю. Йой-йой-йой-йой, скільки його тут. Ну, хай не так. Ух ти, унос моментос попровітос, ви подивіться на це, це просто капець якийсь. Дивіться, скільки желіза. Це я просто в шокі, я просто в шокі. Подивіться, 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 скільки желіза. Це просто якісь циганські фокуси, ні? Мені кажеться, да. Хто так думає, ставте лайк. Так що, скільки ми там вже? 14 желіза! Це вже можна одні штани скрафтити, ще щось. О! Це вже Ой-ой-ой-ой-ой, це шахта здорова. Подивіться, скільки тут вугілля. Звісно, ви можете подумати, що я радуюсь вугіллю, да? Ну ж, це ж не алмаз, нічого, але все одно пригодиться. Треба. Це ж все одно ресурси якісь. Навіть булига це ресурси, її можна продати по 5 тисяч. Легко просто. Ну, може не по 5, може по 2,5, але все одно можна продати. Вот, так що ми добудемо ці реси. Не знаю, може тут і знайдемо якісь алмази, йо-майо! Головне не вмерти от від лави, бо я люблю таке робити. Вмирати від лави. Так що от. Бачу, що там желізо, але щоб нам добути желізо і да, то у нас, коротше, треба кірку крафтити, бо в мене зараз вже не стане її просто. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой, у мене нема дерева. Юху. А ні, воно в мене є. Воно в мене є, і я навіть знаю, де воно в мене є на АГ. Типа в мене ЯК є. Вот. Ми забираємо. І я не знаю там скільки.
Ну, коротше, от стільки дерева мені хватить. Думаю, з кайфом можемо отако зробити. Зробити. Вот, поставимо верстак. Раз, раз. Потім зробимо печку. Поставимо печку, поставимо сюди її. Желізо. І це все благополучно переплавимо, зробимо собі кірку і, в принципі, можна далі продовжувати. І так, кірочку я зробив, тепер можна, в принципі, це все, всі ресурси забирати. Печку теж я заберу. І погнали, в принципі, добувати якісь желізо, якісь ресурси. Не знаю, може, щось ще знайду прикольне таке. А, ну тут теж є желізо, в принципі. Подобуваємо желізо. Вот, ще один блок желіза. Тут теж желізо. Не будемо цей. Оп, порозстроїмося, поставимо факел. І, в принципі, будемо добувати це замечательне желізо. Якщо в мене знов не буде кірки, прийдеться знов кірку крафтити. Ну, да-да-да-да, звісно, це не дуже прикольно. Так. Факел мені треба, факел лишнім не буває. Так що. Так, тут теж вугілля якесь. Тут що у нас? Тут теж хтось копав щось, хтось щось робив. Багато тут цих тунелів. Ніфіга собі! Тут, звісно, вже все полутали давно, наверно, мені так кажеться. Ага, тут ще й приват у нас стоїть, да? Приват! Окей. Тут у нас дофіга вугілля, тут у нас оці рейси, рейси, шпали, шпали. Їхав поїзд по Варшаві, короче. Короче, вот такі дела, как бы. Якщо би тут ще були якісь реси, вот тут на цій колії, я би, звісно, був в афігі. А так, ресурсів нема. Максимум, що я можу забрати, так це оці, але тут все запривачено. На жаль, тут стоїть приват. Хтось там когось кличе. Адмінів якихось, чувак там. Ну, как бы таке теж буває. Буває, так що нічого страшного. Покопаємося ще трошки, подобуваємо реси і, в принципі, можна закінчувати. Ага, тут же бедрок, понятно. Добре, може, тут внизу буде. Все, поміняли кірку, того що. О! Редстоун. А де редстоун, там є і алмазики. Так що я думаю, може дасте мені хоча б один алмазик, не? Как би я відео знімаю, там може треба алмазики, ні? О, а тут ніфіга собі. Тут хтось копався. Прикольно.
Зато я добуду дофіга вугілля, яке я зможу далі використовувати. Так що це перспективно. Доволі перспективно. Опа, прокопався сюди, а тут желізо. Та ти що? Оце, звісно, я попав. Звісно, нема більше желіза, але все одно. Треба дивитись по бокам, тому що може бути навіть зверху алмаз. Я його пропущу, у мене вже таке було раз. Да, було жалко. Було жалко, скажу так. Тут теж хтось копався. Я надіюсь, що десь тут є алмаз, якщо ні, то, ну, буде печально. Дуже сильно. Ех, та що таке? Нема алмазів. Ладно, все одно получився непоганий ролик, думаю. Для першого разу хватить. Подобували ресів всяких. Подивіться, скільки ресів. Йой-йой-йой-йой, та я би завідував просто. Йо-майо, йо-майо, подивіться. Подивіться, що тут робиться просто. Це просто жесть. Желізко ми скидаємо сюди. Це желізо сюди. В принципі, його можна розподілити між цими печками, щоб було швидше. Вот, лайфхак, як не купляти печку 6 уровня. Просто берете і все, і от розкидаєте по різним печкам. І у вас, в принципі, от така штука. От така штука у вас виходить. Так що, що можу сказати? Вот такий вийшов ролик. Кому понравився, ставте лайк. Туди-сюди, так що всім удачі і всім пока!